Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, Юля. Так, чутно, видно.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, Матохін Денис, представник суб'єкту господарювання, філії Полтавагазвидобування, акціонерного товариства «Укргазвидобування».
Дякую. Чи є в нас...
Доброго дня, так є.
Доброго.
Суб'єкт господарювання Мар'яна, Укргазвидобування.
Дякую, дякую. Ще в нас є Аліна Прохоренко, учасник. Підкажіть, кого ви представляєте на слуханнях?
Доброго дня, також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, тоді, дивіться, поки що в нас немає громадськості, то тоді давайте дамо хвилин п'ятнадцять представникам громадськості. Можливо, хтось почав підключатися, ще не може через якісь технічні негаразди цього зробити. І о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати наші громадські слухання.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже в нас десята година п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас п'яте... Підкажіть, мене чути?
Так, вас чутно.
Так, чути.
Дякую, дякую, дякую. Сьогодні в нас п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Яблунівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер дев'ятнадцять тридцять шість від чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року набрав чинності Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Хочу зазначити, що на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Троє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще трьох учасників я попрошу ще раз представитись, для того, щоб ми змогли сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, а, а, Денис Матохін, учасник, скажіть, кого ви представляєте?
Доброго дня, Матохін Денис, представник суб'єкту господарювання філії Г П У «Полтавагазвидобування» А Т «Укргазвидобування».
Дякую. Пані Маріана.
Доброго дня, суб'єкт господарювання Укргазвидобування. Дякую.
Дякую. І пані Аліна Прохоренко.
Доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкту господарювання.
Дякую, пані Аліна. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, троє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» щодо діяльності, яка передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Яблунівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер дев'ятнадцять тридцять шість від чотирнадцятого <clears throat> липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». У нас з'явився новий учасник. Будь ласка, Ігор Шуліпа, підкажіть, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Доброго дня, я представляю А Т «Укргазвидобування».
Дякую, пан Ігор. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості, тому ми закриваємо громадські слухання, вважаємо їх такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, взаємно, до побачення.
До побачення.